Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас з вами урок аудіювання. Ви знаєте, що таке аудіювання? Пригадайте. Так, вірно, це прослуховування тексту і відповіді до нього за текстом. Сьогодні ви будете слухати текст, який називається «Жадібна синичка». Це оповідання написав Віктор Приходько. Отож, сідайте зручненько та слухайте уважненько. Жадібна синичка. Коли випав перший сніг, діти в нашому дворі змайстрували годівничку. Тільки но розвиднілося, прилетіла до неї жвава синичка. Схопила в дзьоб гарбузове насіння і пур на тополю. Всілася, притиснула насіння до гілки лапками і ну його дзьобати. Та так спритно це в неї вийшло, що я і схаменутися не встиг, як вона спурхнула з дерева за другим. А тут і горобці нагодилися. Вгледіла синиця непроханих гостей, заметушилася, пір'я настовбурчила, присіла біля насіння, дзьобом сердито клацає. Горобці, напевно, не хотіли сваритися. Подзьобали біля годівниці на землі крихти та й полетіли собі далі. А синичка наїлася вдосталь, надулася, ніби кулька, і нікого до годівнички не підпускає. Не часто стрінеш таку жаднюгу. Всі знають, що синички взимку літають зграйками. Так легше здобути їжу, зігрітися. А ця чомусь літала сама. Може, якраз через цю жадібність птахи й не хотіли з нею дружити.